Міські райадміністрації звітують перед мешканцями. У Франківському районі упродовж минулого року відновлювали не лише дороги та дахи, відремонтували також чимало дитячих майданчиків і відкриють додаткові групи для наймолодших.
Ми можемо прийняти ще сто дітей на цій площі, тобто при умові, що буде зроблено капітальний ремонт.
Що саме перше почнуть робити? Що входить в капітальний
Ну, капітальний ремонт – це все. Тобто, я кажу, починати з того, що стіни перебудовувати, відновлювати сантехнічну систему, ну і відповідно міняти вікна, тому що вони повністю є знищені.
Загалом у дві тисячі одинадцятому році планують відкрити одинадцять додаткових груп, а у сорок п'ятій школі в березні завершать ремонт басейну. На його ремонт місто виділило більше мільйона гривень, продовжать і ремонт будинків та прибудинкових територій.
І я думаю, що впродовж шести років ми завершимо ремонт і тоді зможемо повертатися знову, підтримати їх в належному стані. Я думаю, що е, вже не залишилося вулиць у Франківському районі, які неналежно освітлені. Е, ми на новий якісний рівень прийшли щодо ремонту внутрішньоквартальних доріг.
Усі ремонтні роботи виконуватимуть і цього року, а загальна чисельність населення у Франківському районі – сто сорок вісім тисяч львів'ян.